Різні речі. Наше оновлення товару по різних речах. Різні речі. Ціна 4,5 євро за кілограм. В лоті знаходиться 12 кілограм. Ціна за цей лотик 2485 гривень. Покажу наповнення цього лотика. Ось такий наборчик запечатаний, кремчики і лаки для нігтів. Ось так він виглядає. Наступне, ось така в нас тут попадається пляшечка скляна, може слугувати як ваза, може так бутилочка для різних наливочок. Наступне ось така сумочка, бананка, новесенька. Наступне ось такий у нас плафон, ось так воно збоку виглядає. Ще бачимо ось такий пульт. Наступне ось така дерев'яна, ніби ялиночка, не знаю, воно все крутиться. Наступне, знову ж таки, ось така сопілочка запечатана. Бачите, ось так вона виглядає. Наступне, бачимо дві ось така для губ, блеск для губ, дуже гарної якості, матовий. Знову ж таки, ось так воно виглядає. Матовий, ось такий колір. Так, покажу вам. Так, запечатаємо. Так, наступне, що у нас попадається, ось така коробочка. Тут є конвертики і ось такі паперові штучки, запрошення на день народження. На запрошення пишемо і складаємо конвертик і відсилаємо. Така цікава штука. Наступне ось така попільничка, новенька, запечатана коробочка. Далі, що у нас попадається? Ось такий підносик. Тут кружечки. Ось такі маленькі. Є дві. Ось така штучка. Ще ось така. Так. Наступне коврик у ванну. Ось так. Душ-кабінку. Наступне бачимо брелочок маленький. Наступне сумка для ноутбука. Бачите, чорна, досить велика і м'яка. Ще бачимо тут ось таку штучку. Тут обої знаходяться. Так. Далі бачимо ось така рамочка для фотографій. Наступне, знову ж таки, ось такі кружечки, як вже нам попадались. Наступна ось така. Ось така підставочка. Знову ж таки попадаються ось такі конвертики. День народження. Наступне ось такий кремчик. Ще така штука запечатана, знову ж таки, сопілочка пластмасова. Наступне бачимо ось такі пазли.
Контейнер. Ось такі стаканчики великі. Наступні пазли на 500 одиниць. Знову ж таки пазли на 1000 одиниць. Так, далі декоративний вазоночок. Ось так він виглядає. Кружечка пластмасова для діточок. Поїлочка, тобто. Наступне ось такий телефон для, бачите, його треба заряджати. Наступне ось така штучка теж, напевно, світильник чи ще щось для декорації. Наступне бачимо ось таку пластмасову штучку, тут якісь резинку. Так, і останнє кульок, а в цьому кульочку багато памперсів. Так. Це різні речі. 12 кг, ціна за лот 2485 гривень. Для замовлення такого лоту звертайтесь до наших.